Екзаменаційний маршрут номер 9 сервісного центру 6841. Місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинається маршрута, маршрут з майданчику з права. Як він розпочинається, то закінчується. Дивіться маршруті номер 1 Також передивляєтеся всі маршрути. Той хто передивляється, вдала складає іспит, бо запам'ятовує всі дорожні знаки та розмітку. Бо навіть досвідчений водій, коли приїжджає він в інше місто, він відчуває деяку невпевненість по причині того, що він не знає дорожньої обстановки, то що тут вже казати про новачки Чекаємо, коли буде дозволяючий сигнал світлофору, і ми повертаємо праворуч. Всі маршрути є на каналі, тому, будь ласка, передивляйтесь, заощаджуйте кошти на автоінструкторах. Запам'ятовуйте все, вам буде потім значно простіше їздити. Це вам 100% про це просто даю. Читайте коментарі під іншими відео. Про це пишуть люди, кандидати в водії і вже водії потім. Дякують. І доповнюйте це відео, можливо, вам що є, додати якусь корисну інформацію. Коли ви, наприклад, складали практичний іспит з водіння у місті. Повертаємо. Праворуч. Тут нам надають перевагу автомобілі, які рухаються по зустрічній смузі і повертають ліворуч. Вмикаємо правий покажчик повороту, повертаємо праворуч, обережно тут пішоходи можуть ходити. І одразу ж вимикаємо правий покажчик повороту. Рухаємося прямо. Друзі, віддячити за мою працю, ви можете на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі, на запчастину, на каву, на пальне, буду вам щиро вдячний. Рухаємося. Зараз нам треба по усій розв'язці об'їхатись, грубо кажучи, виконати розворот. І потім рухатися у бік дороги з круговим рухом. Припаркований автомобіль, але він вам, нам, в принципі, не заважає. А ось наступний я вважаю. Трохи заважає, тому обов'язково лівий покащик повороту, об'їхали його, подивилися в праве дзеркало і повернулися у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Швидкість на іспиті краще тримати 30 км на годину. Зараз ми будемо повертати ліворуч туди, де виїхав цей сірий автомобіль. Там обережно, щоб не наїхати на сусідну лінію розмітки, вмикаємо лівий покажчик повороту та Повертаємо, щоб не не їхати на оцю сильну лінію розмітки. Бачимо у нас знак стоп, зупиняємося перед стоп-лінією і повертаємо ліворуч. І продовжуємо рух прямо. Бус припаркований нам не заважає, тому ми ніяких покажів повороту звісно не включаємо, бо він стоїть на узбіччі. Зараз у мене друга передача, механічна коробка примикання швидкостей. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку вмонтовує YouTube по моїй ролики. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, правий пока повороту, також у нас інформаційно-вказівний знак дуже важливий, який нам дозволяє рух тільки праворуч. Дивимось, чи ми там не заважаємо нікому. І... Прямо дозволяючи сигнал зі тримаємося у своїй полосі, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, яка у нас з луком, що позначає позначається більше, все вона з'явилася у нас. Принаймні там, де вона ну, де сусільна, бо вона там в деяких містах переривається, то там, звісно ж, можна перетинати її, це ви знаєте. І оцю суцільну лінію розмітки, яка у нас зліва, її не можна перетинати. Верніш можна тільки у двох випадків. Коли транспортний засіб, що рухається попереду, рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. І коли. Паркований автомобіль або якийсь інший об'єкт є на дорозі, який не дає нам в інший спосіб його об'їхати, аніж як перетнути цю сильну лінію. Звісно, при цьому ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. Отак негарно водії їдуть по узбіччю, куди так поспішать, і машину свою б'є, б'є, і всі повинні дихати пипи бо він їде. Перейшов з третьої на другу швидкість. Бачимо знак ситокорного регулювання. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо виконувати розворот. Тут люди, скоріш за все, намагаються перейти дорогу в недозволеному місті. Бачимо знак кінець головної дороги, знак 4.10 перехрестя з круговим рухом, знак «2.1 – дати дорогу. Пояснення, що по табличкам, яка нам показує, що головна дорога по кільцю йде. 538.1 пішохідний перехід, з іншого боку 538.2. Також пішохідний перехід, зеркальне відображення першого знаку. Затерта у нас розмітка. Але ми розуміємо, що тут пішохідний перехід, тому ми надаємо перевагу, обов'язково пішоходам. Виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Бачимо лівий покащик повороту попереду нас автомобіль вмикнув. По правилам дорожнього руху цього робити не обов'язково, верніше не треба робити взагалі. Але інколи водії так роблять і в деяких випадках, це дійсно таки підвищує безпеку, про що я вам пізніше скажу, в яких випадках саме підвищує безпеку і що вони так роблять. Але я зараз для іспиту я не буду вмикати цей лівий покащик повороту. Була дивна ситуація, в яких в ось випадках... Зараз розкажу, чому вона дивна, бо треба коментувати. Зараз ми на головній дорозі знаходимося, потім половину ось цього з'їзду вже ми проїхали і правий покажчик повороту показуємо іншим водіям, що ми повертаємо, надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух. Коли я загальмував, я обов'язково подивився в зеркало заднього виду, бо побачив, що там автомобіль досить близько під'їхав і трохи привідпустив педаль гальма, щоб трохи далі проїхати, щоб зменшити вирогідність того, що автомобіль, який рухається позаду мене, не дотримується дистанції і зменшити вирогідність зіткнення автомобіля. То дві речі, які я хотів сказати. З одного боку, наприклад, взяти місто Київ, є сервісний центр 8042 по вулиці Тупольова, 19. Там, Якщо ви на коло заїдете без показчика повороту лівого, того, що немає правилах дорожнього руху, ви отримаєте помилку від деяких інспекторів. Чесно кажучи, мене розриває від цієї інформації. Я в шоці. тому що... І вони кажуть, що мені, нічого мені ніхто не докаже, тому що я підвищую безпеку. Добре, друже, ти підвищуєш безпеку, але ти ставиш помилку за те, чого немає правилах дорожнього руху. Як вам таке? Ну, це все одно, що. Я завтра не подякую десь аварійкою, да? і ну, ви будете як кандидат водії, не подякуєте аварійкою і вам за це поставить помилку. Ну це та сама історія, розумієте? Ніякої аварійки немає дякування ніякого правила дорожнього руху. І друга історія, коли, наприклад, у місті Сарни дівчина складала іспит, вона вмикнула лівий покажчик повороту, так як це робить. Десь половина водіїв, але від міста до міста залежить на ну, приблизно половина водіїв. В деяких містах більш крупних, такі як місто Київ, там Дніпро, там більшість водіїв, десь відсотків 70-80 вмикає той лівий поки що повороту, якого немає правила дорожнього руху. Тобто, чим більше міста, тим більше вирідність того, що вмикає. Чим інше міста, наприклад, як Сарни, там десь 1030, це Рівненська область, то там дівчина, яка складала іспит, написала у коментарях, що їй поставили. За це помилку, що вона рухалась з цим повороту. Тобто за протилежні речі ставлять помилки. Тобто, ну ви зрозуміли якось так. Тому я вважаю, що краще тоді не вмикати той покищик повороту, щоб уже, ну, бо вам це зарахують, як е можуть зарахувати як те, що виводити в оману інших водіїв. І друга історія, коли, на мій погляд, Варто вмикати лівий покажчик повороту, це коли ви їдете далі другого з'їзду і у правій полосі. А у вас з боку ще, наприклад, є ліва полоса, чи ще вона і не одна. І тоді, ви, коли ви їдете далі другого з'їзду, то автомобіль, який рухається ліворуч у полосі і хоче з'їхати на другий з'їзд, наприклад, він не бачить вашого правого показчика повороту, і він може собі уявити там собі, що ви начебто будете з'їжджати з того кола, і може вас зарізати. Або ще щось там, чи забув, чи щось, чи задумався. А коли ви вмікнули лівий покащик повороту, то він вже фізично його бачить, в залежності від порівняння від правого показчика повороту. І тоді ви таким чином підвищуєте безпеку свого руху. Вмикаємо правий покажчик повороту і зараз ми будемо повертати праворуч. Дивимось у праве дзеркало. Там обочечники інколи порушують правило дорожню руку. І тут отримаємося правопросить. Тут обережно досить багато ям, ніхто їм не займається. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Заїжджайте на територію сервісного центру. Не забувайте ставити автомобіль на ручник і не забувайте, що тут у нас в'їзді є знак Стоп. Приїзд без зупинки заборонений. Знак 2.2. Дякую, що додивились. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.